Народний депутат Ярослав Железняк у черговому розслідуванні заявив про ймовірні нові факти, пов'язані із будівництвом фортифікацій Полтавської О В А. На що очільник Полтавської облвійськадміністрації Володимир Когут запросив нардепа на Донеччину. Про що йде мова згодом у випуску. Мене звати Роксолана Жукова. Вітаю. Наші журналісти зібрали те, що варте вашої уваги, у новинні матеріали. Тож далі стислий анонс головних тем. Не внутрішньоквартальними дорогами єдиними, коли відповідні служби та особи мовчать, мешканці занедбаних багатоповерхівок вчергове звертаються до наших журналістів. Жителі будинків номер двадцять п'ять двадцять п'ять А по вулиці Олексія Древаля розповіли про наболіле. Відмова давати покази та клопотання про допит ще одного свідка події у справі побиття водія маршрутки, що мало смертельні наслідки, після майже піврічної тиші відбулося слухання. У бюджеті Кременчука у поточному році не вистачає коштів на виплати матеріальної допомоги. Що про це кажуть у мерії? Напередодні Дня фізкультури у Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії нагороджували переможців нещодавніх змагань та долучили до спорту першокурсників. Час повільних кроків – експозиція від Олени Гребенюк та виставка Віктора Цапка із промовистою символічною назвою «Борітеся, поборете». Кременчуцька міська художня галерея запрошує на споглядання картин. Члена військово-лікарської комісії одного із відділів Кременчуцького районного територіального центру комплектування підозрюють у оформленні фіктивної інвалідності для ухилення від мобілізації. Про це повідомляє С Б У та правоохоронці. Як ідеться у повідомленні, фігуранта затримали під час одержання коштів за допомогу у встановленні інвалідності. Попередньо відомо, що член комісії вимагав від чоловіка, який підлягає мобілізації, п'ять тисяч доларів США. За ці кошти він обіцяв вплинути на членів експертної комісії та забезпечити оформлення фіктивних медичних документів. На їх підставі дружині військовозобов'язаного мали встановити другу групу інвалідності, що надало б чоловікові відстрочку від мобілізації для догляду за дружиною. За даними правоохоронців та Служби безпеки України у Полтавській області, на підставі ухвал суду вже проведено обшуки за місцем проживання, у транспортних засобах та службових приміщеннях фігуранта і його ймовірних спільників. Серед вилученого медична документація, понад вісімдесят тисяч доларів США, понад три тисячі євро, більше ніж півмільйона гривень, документи на право власності на закордонну нерухомість та інші речові докази. Нині правоохоронці встановлюють інших осіб, причетних до злочинної схеми.
Фігуранту ж повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят дев'ятої зі значком два Кримінального кодексу України. Нині суд обрав фігуранту запобіжний захід тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі двісті сорок дві тисячі гривень. Санкція ж статті передбачає позбавлення волі на строк від трьох до восьми років із конфіскацією майна. Правоохоронці констатують, що нині тривають слідчі дії. Ну і дану інформацію прокоментували у Полтавському обласному Т Ц К та С П. Відповідний пост з'явився у соцмережах. Там вказують, що мова йде саме про лікаря. Зокрема, із ухвали суду відомо про медика Козельщинської центральної лікарні. А от до Полтавського обласного Т Ц К та С П не надходила інформація про встановлення причетності посадових осіб, які є частиною центрів комплектування. Сьогодні під час засідання виконавчого комітету Кременчуцької міської ради головний редактор Кременчуцької газети Олег Булашев попрохав прокоментувати міського голову вердикт Верховного суду щодо незаконності рішення сесії Кременчуцької міської ради від восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року, яким депутати затвердили розроблені зміни до детального плану території північного промвузла на Молодіжному, що передбачало появу приватного нафтопереробного заводу. Нагадаємо, саме будівництво активно лобіювала влада міста, пов'язують же приватний завод із Alma Oil Group та групою компаній ві ем Group, компаніями, афілійованими із кременчуківцем Віталієм Марченком, який є кумом міського голови Віталія Малецького. Компанії фігурували і у низці гучних розслідувань. Однак, попри рішення Верховного суду, міський голова продовжує лобіювати інтереси приватного бізнесу. Ну і нарікати на усіх інших – від суддів до журналістів.
Рада діє так, як більшість депутатів вважає за потрібне, як громада вважає за потрібне. Нам треба розвивати промисловість міста, нам треба робити розвиток в нашій території північного промислового вузла, тому що ви правильно написали, що Ен Пе Зе не працює, єдиний в Україні нафтопереробний завод зруйновано, і ви зараз не даєте будувати новий.
До інших тем і засідання виконкому. У бюджеті Кременчука у поточному році не вистачає коштів на виплати матеріальної допомоги. Про це сьогодні, відповідаючи на питання журналістів, заявив міський голова Віталій Малецький. За його словами, гроші перенесуть із грудня на вересень-жовтень на матдопомогу та будуть далі думати, де шукати кошти.
Не вистачає. У нас вже звернулася Марина Миколаївна, ми пере, скажімо, двигаємо кошти з грудня на вересень-жовтень на матеріальну допомогу, тому що у нас і мобілізованим зросла кількість виплат, і, відповідно, є дуже багато звернень людей по матеріальній допомозі. Тому будемо шукати кошти, будемо думати, як цю матеріальну допомогу виплатити.
Поки відтерміновується завершення робіт в укритті ліцею номер одинадцять. Про це сьогодні заявив мер міста Віталій Малецький, відповідаючи на питання журналістів під час засідання виконкому. Нагадаємо, раніше у мерії висловлювали сподівання на завершення робіт до старту навчального року, але не склалося.
Просуваються, відповідно, е, техпроцесів, які там є, і е, певних коригувань, які виникли під час е, виконання робіт і були відображені в проєктно-кошторисній документації. Тому термін, ми сподівалися, що ми до першого вересня там встигнемо, ну, дещо відтерміновується.
Народний депутат України Ярослав Железняк продовжує розповідати про фортифікації на Донеччині. Раніше у своєму розслідуванні нардеп вже говорив про ймовірне привласнення понад двохсот мільйонів гривень, фірми прокладки та завищені ціни під час будівництва фортифікацій на Донеччині Полтавською облвійськадміністрацією. Розслідування наробило чимало галасу. Із поясненнями до Ради минулого тижня викликали екс-очільника Полтавської ОВА, нині голову фінансового моніторингу Філіпа Проніна та тимчасового виконувача обов'язків начальника Полтавської облвійськадміністрації Володимира Когута. Останні давали пояснення із трибуни Верховної Ради. Ну а згодом стало відомо, що НАБУ таки візьметься за розслідування можливих правопорушень на будівництві Полтавської ОВА фортифікацій. Ну а вже вчора нардеп Железняк у рамках чергового розслідування заявив, що, мовляв, під час будівництва фортифікацій влада змушувала підприємства відправляти своїх працівників безкоштовно виконувати роботи в обмін на бронювання від мобілізації. За словами нардепа, під попереднім відео з'явився коментар щодо такої схеми. Отож, згодом команда нардепа провела своє розслідування. Як зазначає пан Железняк, встановлені дані вже передали НАБУ.
Всі підприємства, які знаходяться в області, вони звертаються до ОВА, в даному випадку Полтавської ОВА, для того, щоб отримати критичність і забронювати працівників. І ось як одну із умов, як отримати цю критичність, було відправити своїх працівників побудувати фортифікації. Не для всіх підприємств це було, але так це було по області. Що не менш, у нас є декілька прикладів конкретних і комунальних, і некомунальних підприємств, по яким ми точно знаємо, це відбувалося. Деякі громади Миргородська, якщо не помиляюся, активніше залучались, деякі менше, але в будь-якому разі, ну, схема працювала таким чином, що підприємство направляє своїх людей робити фортифікації, цим людям нічого не платиться, а гроші за послуги списуються зовсім на інші е, ФОПи, компанії, людей, ну, коротше, неважливо. Мова йде не тільки про приватні підприємства, а і комунальні, тобто навіть ті підприємства, які були в житті, ну, необхідні для відповідної там діяльності конкретної громади, то вони так чи інакше все одно були змушені йти на цю історію. Їх було багато. Ще раз, ми конкретну назву підприємств зараз не називаємо, тому що ми їх передали в НАБУ, і я сподіваюся, що вони спокійно з цим справляться і без додаткового розголосу по конкретним назвам.
Ну а тим часом у телеграм-каналі тимчасового виконувача обов'язків начальника Полтавської облвійськадміністрації Володимира Когута з'явилося відео із самого місця зведення фортифікацій. За словами пана Когута, нині він перебуває на місці з робочим візитом та запрошує доєднатися і нардепа Ярослава Железняка.
Разом з начальником Донецької О В А Вадимом Філашкіним оглянули фортифікації, які у двадцять четвертому році побудувала Полтавська обласна військова адміністрація. Також провели нараду з військовими, які засвідчили, що фортифікації побудовані якісно, згідно проекту Міністерства оборони. Враховуючи ситуацію, запрошую народного депутата Ярослава Железняка відвідати Донеччину, особисто оглянути фортифікації та поспілкуватися з військовими. Також запрошую народного обранця відвідати передній край бойових дій і порівняти між собою фортифікації на різних локаціях зіткнення. Це буде корисно бачити особисто, що є насправді, а не з якихось картинок і бурхливої уяви. Готові допомогти логістично та забезпечити зустріч із нашими бійцями на фронті, які вже очікують на вас. Пропоную зустрітися в цю суботу, тринадцятого вересня.
Далі про нарікання мешканців на незадовільний стан будинків міста та інші підстави для звернення до нашої редакції. Нагадаємо, учора знімальна група «Візиту» була у дворі будинків номер двадцять п'ять та двадцять п'ять А по вулиці Олексія Древаля, де мешканці говорили про жахливий стан внутрішньоквартального проїзду. Втім, як виявилося під час розмови, це не єдине, що бентежить жителів цих будинків. Зокрема, мешканці скаржаться на занедбаний стан багатоповерхівок та неналежний заїзд до одного із будинків, через що водії вимушені виїжджати через тротуар. Детальніше дивіться у сюжеті нашої Дар'ї Згури.
Одразу у дворі нас зустрів пан Микола. Найбільше його непокоїть заїзд біля будинку номер двадцять п'ять. Чоловік говорить, через те, що проїзд вузький, усі автомобілі можуть через нього лише заїхати. А ось виїжджати доводиться пішохідною частиною двору, яка щоразу руйнується все більше.
Постійно тут їздять автомобілі, які тут мусор забирають, просто там стоять машини. Та і всі виїжджають, заїжджають і виїжджають. Грузові машини всі виїжджають на тротуар.
З цією проблемою пан Микола вже неодноразово звертався до місцевої влади та щоразу чує лише обіцянки, які так і не переходять у реальні дії.
Я звертався неоднократно до Порчеряна, на, от він тут депутат наш, насчет цього, щоб не їздили по тротуару. Останній раз пішов, е, секретарша сказала, е, тут йде реконструкція, отут, як я зрозумів, напевно, буде е, стоянка для автомобілів. Ну, а мене саме більше безпокоїть, щоб можна було, коли дощ пішов, і пройти нормально по тротуару.
Та заїзд не єдине питання, яке бентежить мешканців будинків номер двадцять п'ять та двадцять п'ять А на вулиці Олексія Древаля. Люди звертають увагу і на занедбаний стан самих багатоповерхівок.
Ви подивіться, який у нас будинок. В цьому році будинку п'ятдесят років. Ремонт не робився ні одного разу. Це перший будинок, Який на території півзавода був построєний. Нічого не робиться.
Це обідно. Ми платимо великі кошти за будинок.
З цією скаргою мешканці також неодноразово зверталися до можновладців. Та якщо щодо попередньої проблеми вони чують принаймні обіцянки, то тут у відповідь вже традиційно самі відмовки.
Ми більше году назад подавали до нашого депутата заяву, щоб відремонтувати оці лавочки, бо там стол там взагалі розвалений. Спочатку сказали, що потеряли наше заявлення. Потім отремонтировали, только не в нашем доме, а в другом доме, второй подъезд.
Мені дали відповідь, що создавайте О С Б Б, беріть кредити і е, виконуйте свої роботи. У нас тут е, одні пенсіонери, переселенці, люди, які знімають квартири, тому нікому е, гроші ні, нема в кого це брати.
З цими питаннями ми звернулися за коментарем до депутата Кременчуцької міської ради Сергія Порчеряна, який опікується цим округом. За його словами, початок робіт із ремонту та розширення заїзду у двір відклали через тимчасову відсутність бітуму. Втім, найближчим часом на цій ділянці роботи мають розпочатися.
Графіки змінилися, ну, здвинулися, тому що постачання бітуму було налагоджено за кордоном, воно зараз налагоджено, але ці терміни здвинулися. Але маємо надію на те, що всі ці роботи будуть виконані. Ну, я надіюся, що місто приступить все на протязі місяця до цих робіт.
Також депутат прокоментував і щодо благоустрою цих багатоповерхівок, на який мешканці чекають вже давно.
Ми отримали відповідь від ЖЕКа, що, ну, якщо я не помиляюся, в третьому кварталі вони обіцяли нам поремонтувати. От це зараз третій квартал закінчиться. Якщо вони не поремонтують, ну, будемо, то, будемо тоді з ними по-другому.
Та чи дійсно буде дотримано обіцяного, побачимо згодом.
Вчора, після майже піврічної паузи у Крюківському районному суді Кременчука продовжили розгляд справи щодо смерті водія маршрутки Олега Браги. Нагадаємо, інцидент, у результаті якого чоловік помер, стався дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року на автостанції «Привокзальна». За версією слідства, учасник бойових дій, обвинувачений пан Олександр, завдав тілесних ушкоджень водієві маршрутки сполученням Кременчук-Полтава. Так і не прийшовши до тями, за п'ять днів Олег Брага помер у лікарні. Дії підозрюваного кваліфікують за частиною другої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України – умисне тяжке тілесне ушкодження, що призвело до смерті. Цього разу обвинувачений, потерпілі та прокурор доєдналися до засідання онлайн. Подробиці із залу суду дивіться у наступному матеріалі.
На початку засідання прокурор Полтавської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону Олександр Кольчевський клопотав про відмову від допиту свідків, які ще не були заслухані, аргументуючи, що вони не бачили моменту нанесення удару військовослужбовцем.
Так, ваша честь, було допитано частину свідків, Від іншої частини свідків прошу, е, хочу відмовитися у зв'язку з тим, що е, цих головних свідків не допитали. І тому допитувати свідків, які е, не бачили саме моменту нанесення удару, ударів і е, інших подій, то прошу їх е, не допитувати.
Проти клопотання прокурора заперечили адвокати Станіслав Шевченко та Наталія Костюкевич, наголосивши, що під час досудового розслідування були допитані усі свідки, але не в рамках самого слухання справи.
І вважаю е, за неможливе продовжити розгляд справи, оскільки дійсно з сторони захисту стало відомо про відмову прокурора від е, свідків тільки зараз. І вважаю, що ті свідки, які були заявлені е, для допиту в судовому засіданні прокурором, їхні покази е, необхідні для всебічного та повного розгляду справи.
Втім, суддя Наталія Мурашова зауважила, що сторона обвинувачення має право відмовитися від частини свідків. Тож після тривалого обговорення суддя задовольнила клопотання прокурора та запропонувала перейти безпосередньо до допиту обвинуваченого. У цей момент адвокат Станіслав Шевченко заявив клопотання щодо допиту племінника підсудного, з яким, за його словами, той перебував на момент події.
Тим суд задовольняє клопотання сторони захисту, і тому обов'язок доставити свідка сторони захисту покладається на сторону захисту.
Втім, суддя, аргументуючи майже піврічною відсутністю обвинуваченого на засіданні, все ж наполягла на потребі його допиту, однак давати свідчення чоловік відмовився. Тож через відсутність додаткових доказів та показів ще одного свідка, племінника обвинуваченого, розгляд справи відклали та призначили наступне засідання на двадцять четверте вересня.
Сьогодні у комунальному закладі вищої освіти Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія символічно відзначили День фізкультури, який цьогоріч припадає на суботу, тринадцяте вересня. Спершу на заході нагороди отримали переможці нещодавних змагань, ну а згодом у закладі влаштували спортивний квест для всіх першокурсників. Більше деталей від Ліни Романченко.
Щорічно у другу суботу вересня в Україні відзначають День фізичної культури і спорту. Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія теж доєдналася до свята, адже щорічно тут набирають та виховують декілька груп майбутніх вчителів фізкультури. Про те, щоб студенти відпочили на вихідних, але не забували про спорт, захід провели кількома днями раніше.
Ми прагнемо показати, що фізична культура і спорт – це не тільки змагання, це перш за все стиль життя, це особистий апгрейд, тому що тренування, кожне тренування, кожна пробіжка зранку, кожне підняття гирі, кожний удар по м'ячу – це інвестиція в себе, адже фізична культура і спорт, вона виховує, формує характер, наполегливість і саме головне – це уміння працювати в команді, що для нашої сучасної молоді, для їх успішного майбутнього це дуже важливо мати такі скіли.
Отож, сьогоднішнє свято у першу чергу для першокурсників кількох спеціальностей: середня освіта, фізична культура, фізична культура і спорт, комп'ютерні науки, початкова освіта, дошкільна освіта, середня освіта, українська мова та література.
Е, У нас є секції баскетболу для хлопців, дівчат, футболу, е, волейболу для хлопців, дівчат, атлетичної гімнастики, настільного тенісу і легкої атлетики.
Досвідом ділилися й другокурсники.
Спорт виховує в мені дисципліну та дуже багато ще характеристик, і тому я дуже е, швидко доходжу до своєї мети.
Займався футболом і зараз займаюся. Я член команди Академії з футболу. Цьогоріч ми виграли е, спортивні ігри з Полтавщини з футболу.
Спершу вихованців вітала команда «Кенго Джампс» від колишніх випускниць академії. Однак майже одразу після відкриття пролунав сигнал повітряної тривоги. Тож уже нагородження тих, хто встиг вибороти спортивні перемоги або здобув їх минулоріч, відбулося в укритті.
Анна Лузіна.
Після відбою захід продовжили естафетою вже у стінах закладу. На кожну із команд із десяти вихованців чекали чотири локації – Mobility Challenge, швидкі спритні веселі, командний ритм та здорова тарілка. Тут для учасників нові знання – від ритмів черлідерства до збирання командного пазла з правильним харчуванням чи планкою у понад дві хвилини.
Все дуже подобається.
На кожну з локацій учасники мали по вісім хвилин. За результатами змагань кожна з команд отримала окремі нагороди в номінаціях «Сильні духом», «Командний асист», «Міцні горішки», «Зірки спорту», «Майстри синхрону» тощо. За словами викладачів, як для перших змагань, усі учасники впоралися на відмінно.
Простір міської художньої галереї сьогодні перетворився на оазу тиші та гармонії. Там відкрили одразу кілька виставок, серед яких експозиція Олени Гребенюк «Час повільних кроків». Своїми роботами мисткиня прагне нагадати про красу життя та про моменти спокою і просту буденність, які часом виявляються найціннішими. Більше про творчість Олени Гребенюк та її художній світ розповість Леся Жуїкова.
За фахом вона медична сестра, але мрія про мистецтво жила в серці з дитинства. Та лише у двадцять другому році Олена Гребенюк наважилася здійснити те, про що давно мріяла. Взялася за пензель і відкрила для себе новий творчий світ.
Я випадково потрапила на майстер-клас художника який дав мені сили і дав мені впевненість в моїх творчих силах.
За три роки творчості у доробці мисткині вже понад триста картин та дві виставки. Її полотна, як розповідається, передусім пейзажі та натюрморти, серед яких чимало написаних з реальних місць.
Ну, для мене всі картини особливі, бо це мій стан, той стан і той настрій, і та мрія кожен день, коли я працюю. Але особливо, ну, можливо, осінь моєї пам'яті. Серія, центральна серія, це колір, жовтий колір осені. Ще жовтий колір, він дає силу, він дає енергію, і це колір сили.
Шлях авторки у мистецтві бачили найближчі. Подруга Леся пригадує, як ще кілька років тому Олена робила свої перші кроки в живописі. Від перших мазків до справжніх полотен, якими сьогодні захоплюються відвідувачі галереї.
І перший її малюночок, вона так надихнулася, були маки і хатинки, українська хатинка. І я так зрозуміла, що в неї, ну, з первого якби потяг такий відкрився, а потім бажання самі навчатися. Імпульс перейшов в таке бажання стати справжнім якби, мистецтво відкрити в собі і стати художником.
На відкриття експозиції завітало чимало містян. Серед гостей пан Юрій з дружиною Тетяною. Як з'ясувалося, чоловік також є художником, але родом із Харкова. Останні кілька років подружжя вимушено мешкає у Кременчуці.
Мені цікаво подивитися, що роблять мої колеги.
А що скажете от на перший погляд як художник?
Як художник, ну, виставка має е, цікавий, так сказати, кольоровий е, свій кольорову подачу. Треба подивитися більш уважно, чим зацікавився автор, що його зацікавило, що він хотів показати цими картинами, своє відчуття передати нам, глядачам.
Пані Олена зазначає, що її творчий шлях лише починається, адже живопис для неї з часом став не просто хобі, а частиною життя. Експозиція буде доступна до перегляду до двадцять восьмого вересня за адресою вулиця Михайла Коцюбинського, чотири.
До двадцять восьмого вересня у міській художній галереї триватиме ще одна експозиція – персональна виставка Віктора Цапка, члена Національної спілки художників України та спілки українських митців Канади. Її назва промовиста та символічна «Борітеся, поборете». На власні очі роботи вже бачили наші журналісти, тож детальніше далі у сюжеті.
Скільки себе пам'ятаю, стільки й малюю, відповідає Віктор Цапко на запитання про те, коли почав малювати. За роки творчої діяльності художник здобув чималий досвід, створював картини у багатьох куточках світу та України. Брав участь у пленерах, спілкувався і обмінювався досвідом з колегами.
Це от дає можливість шукати, дивитися, як хтось з моїх колег працює. І, одним словом, це дуже цікаво.
Ще зовсім нещодавно ці полотна можна було побачити в Івано-Франківську, а сьогодні вони прикрашають виставкову залу міської галереї у Кременчуці. Назва експозиції символічна та актуальна – «Борітеся, поборете». У своїх роботах, каже митець, тонко поєднує українську автентику крізь призму сучасних символічних образів.
Модернізм, можливо, імпресіонізм, там ну, більше в пейзажах там імпрешн, експресія мене зараз теж приваблює, тобто кольорами працюю. Історія, козаки-запорожці, це все поєднано, ну, так от і народжуються такі композиції.
Як відзначають відвідувачі, ще з перших кроків у залі привертає увагу яскравість та експресія картин Віктора. Вражають і різноманітні техніки виконання, і великі формати полотен, і нестандартні творчі задуми митця.
Нові погляди на мистецтво, у кожного художника свої. Я дивлюся на Цапко, його не класичний живопис, а трошки своє бачення, зовсім друге.
Побачити на власні очі персональну виставку члена Національної спілки художників України та члена спілки українських митців Канади Віктора Цапка, у якій переплітаються досвід, емоції та дух незламності, можна з десятої до вісімнадцятої години у Кременчуцькій міській художній галереї.
Завтра у етері «Візиту» вашій увазі друга частина інтерв'ю із військовополоненими, які повернулися із російських катівень і готові розповісти свої історії. О двадцятій сорок не пропустіть «Голос нескорених». У другому випуску у нашій студії троє героїв – танкісти четвертої окремої танкової бригади. Микола Стопник – механік-водій, Сергій Денисюк – командир танкового екіпажу та Тарас Коваль – наводчик. Вони поділилися своїми спогадами про полон, про день обміну та життя після. Це не просто історія, це живий приклад сили духу та сили волі. Отож, не пропустіть: п'ятниця, двадцята сорок, етер «Візиту» та Ютуб нашого медіа.
Я бачив сталь, і як падає небо. Я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив болю на десять життів. Мамо, молись за своїх синів.
Саме хуже, це ж, я ще раз нагадую, це прийомка. Вони приймали дуже.
В каждом СИЗО разное, абсолютно.
І по слухам Багато пацанів, особливо азовчиків, чули в Таганрогі, коли їх прийняли, десять чоловік забили до смерті.
В Камышине тоже было такое.
Да, в Камишині я чув, шість чоловік забили до смерті.
Коли ви заїхали ем, перший раз в Україну, ви вам вже були там, розв'язали очі, руки, тобто як, як це було?
Багато людей навіть стояли на колінах, зустрічали. Це було просто нездержання, це неощутиме. Просто ти мовчиш, це все бачиш, ти розумієш, а ще не осознаєш, що ти вдома, в тебе просто сльози навертаються.
Я бачив сталь, і як падає небо. Я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив болю на десять життів. Мама, молись за своїх синів.
У суботу у цій студії підіб'ємо підсумки тижня. Далі про синоптичні реалії найближчих днів. Завтра та на вихідних у Кременчуці триматиметься хмарна з проясненнями погода. Опадів нам не прогнозують. На термометрі зафіксуємо температурні коливання у межах відміток плюс одинадцять вночі, плюс двадцять чотири вдень. Вітер східний до двох метрів за секунду. На цьому я вкотре нагадую про потребу підтримувати українських захисників та захисниць, адже вони продовжують захищати наш відносний спокій. Донатимо, не шкодуємо слів вдячності. Зустрінемось у етері «Візиту».